Тому що 23 серпня 1990 року була газета «Час» відновлена. Це за рік до незалежності України і через 50 років після того, як її заборонили. Тому що коли у червні 1940 року Червона армія прийшла на Північну Буковину, то в той же день газета була закрита, а через кілька місяців Лева Когута арештували і його засудили до страти. Щоправда, потім вирок був переглянутий і його разом із родиною видворили за межі Радянського Союзу, і він в еміграції там і помер. І тут, що сьогодні відбувається, ви знаєте, на мою думку, сьогодні відбувається дуже така щемлива подія, тому що Лев Когут, який все своє життя, більше 40 років його активної громадської діяльності були присвячені тому, щоб Україна була вільною, незалежною і соборною державою. За це він і постраждав, за це він був репресований радянським тоталітарним режимом і викреслений він, його пам'ять про нього зовсім з історії України, з історії нашого міста Чернівців, тому що дуже мало людей знають, хто такий був Лев Когут. І через 50 років після того відроджується газета «Час», незалежна газета, яка була, знаєте, відіграла дуже велику роль у тому, що Україна все-таки стала незалежною. Це була незалежна газета, яка писала про правдиві події і була теж таким, знаєте, моторчиком до здійснення тої вікопомної події 24 серпня 1991 року. І в цей час ми повертаємо додому з цією табличкою, ми просто повертаємо додому Лева Когута у ту незалежну соборну Україну, про яку він мріяв 100 років тому. Я